Під ключ на двадцять чотири у нас є спеціальна табличка. Під ключ на двадцять чотири підійде рукав діаметром як десять, так і дванадцять міліметрів. І його приблизна ціна метрового буде коштувати плюс-мінус п'ятсот гривень. Але треба розуміти дуже багато факторів. Треба розуміти тиск, з яким працює, буде працювати цей рукав, тому що під ключ двадцять чотири можна використовувати рукав діаметром десять міліметрів і дванадцять міліметрів. Якщо використовується рукав десять міліметрів, там тиск може бути вищий, в дванадцятому може бути нижчий. Може використовуватися рукав один ес ен, два ес ен і таке інше. І також немало, ну, на ціну дуже впливає рукав, з якого ми це робимо. Ми можемо робити з більш дешевого рукава. У нас є там три цінових категорії: китайські та два європейських виробники.